Сьогодні віряни відзначають останнє свято різдвяного циклу хрещення господні або Йордан. В храмах громади традиційно відбулося освячення води. <плес> Як жителі решетилівки проводять цей день? Дізнавалися журналісти Релайф «В церкву сходили, освятили воду. Зараз поїдемо далі в баню очищатися – двійник, баня паріка. Супер, а в ополонці не хопалися. Купаємося обов'язково. два рази. Як Святкуємо по домашньому якийсь Хочеться миру в Україні. В сімейному кругу вдома. Свято це мені дуже особливе, тому що в цей день народилася мене внучка. Ми Де. готуємося визначати і свято, і день народження. Цей день не лише освячують воду та окроплюють в неї житло, знаходяться відчайдухи, які пірнають у крижану ополонку. Дехто робиться з року в рік.